Напад собаки на будмайданчику Райана. Можливо, іще один випадок сказу.
Стріляй у нього! Стріляй!
Ти міг загинути. Не впевнений, що зараз здатен виконувати роботу наповну. Бен не повернеться. Треба сприймати життя таким, яке воно є, а не яким ми хочемо його бачити. Боже.
Ми навіть не знаємо, що з цими тваринами.
Це точно сказ.
Вставайте всі, треба йти!
Будь ласка, просто скажи, що відбувається.
Усі в Морнінг Рок інфіковані. Вони агресивні, без причин. Вони стануть не тими, ким ми їх знали. Гей, Каміло. Ми проїдемо через місто. Це єдиний виїзд. Щось відбувається. Якась хвороба, що трансформує людей. Я маю знайти допомогу.
Здається, я розумію все, що тут коїться, друже.
Не можна тут лишатись.
Ти курив?
Типу того. Як ви там ззаду?